Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії EXIDE, серія Premium, модель E A шістсот сорок. дванадцятивольтовий акумулятор ємністю шістдесят чотири ампер години з пусковим струмом шістсот сорок ампер. В даному випадку у нас європеєць тип корпусу, тобто клеми у нас на рівні з верхньою кришкою йдуть. Є ще тип корпусу азіат, там клеми виступають над кришкою. Права полярність, тобто плюс справа в даному випадку. Визначити полярність дуже легко в автомобільному акумуляторі. Потрібно клеми розвернути ближче до себе, і з якої сторони плюс, така і полярність. В даному випадку у нас права полярність, тобто плюс справа. Виготовляється даний акумулятор в Польщі по розмірам. Довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота сто дев'яносто міліметрів. При купівлі на акумулятор обов'язково також розповсюджується гарантія. Також хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.